Третій всесвітній з'їзд брідщан, який проходив у Бродах 23-28 липня 1993 року, увійшов в історію нашого краю як подія, що мала могутній поштовх до його відродження. Всесвітнім його назвали тому, що з'їзд представляли делегати з усіх континентів Землі – Америки, Європи, Австралії та Азії. Саме там знайшла свій притулок бродівська діаспора у різні роки, а найбільше у часи воєнного лихоліття. Та в якому б куточку планети не проживали наші земляки, щоденно у їх пам'яті зоріла та стежина до батьківської хати й найзаповітніша мрія – ступити на рідну землю. 27 липня у районному народному домі відбулась святкова академія, присвячена 20-й річниці Третього всесвітнього з'їзду брідщан. Ведучі урочистої академії, завідувач відділу обслуговування Центральної районної бібліотеки Надія Степура та редактор районної газети «Голос Відродження» Богдан Зробок, перегортаючи сторінки хвилюючих зустрічей з рідною землею синів і дочок, котрі залишили її в молоді роки і вже сивочолими ступили на стежку до отчого дому, згадували про ту велику підготовчу роботу, що була проведена напередодні з'їзду. Адже тоді працювало три оргкомітети, зокрема у Бродах, Львові та діаспорі. Учасників святкової академії привітали отець Ярослав Царик, депутат Верховної Ради Ірина Сех, голова районної ради Ольга Шайдуліна, секретар виконкому міської ради Марія Степанків, колишній голова районної ради Роман Молодій, директор Бродівської централізованої бібліотечної системи Віра Соловій, директор історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Під час святкової академії було прийнято звернення до брідщан та їх нащадків, які проживають у далекій та близькій діаспорі, про проведення у 2014 році четвертого з'їзду брідщан.
У фоє районного народного дому усі бажаючі мали змогу ознайомитися із виставкою продаж друкованих видань брідщан. А приємні хвилини насолоди від української пісні отримали глядачі під час концертної програми «О земле брідська, земле чарівлива», в якій взяли участь відомі співаки, депутати обласної ради Теодор Кукурудза та Роман Ковальчук, народний фольклорний ансамбль «Криниченька», народний чоловічий вокальний ансамбль «Січовик», народна хорова капела «Боян», вокальний ансамбль церкви Воздвиження Чесного Животворящого Хреста «Знамення». А учасники академії ділилися спогадами про незабутні липневі дні 1993-го. Інформували про те, що вдалося зробити у Бродівському краї завдяки підтримці діаспори.
Так історично склалося, що нашого цвіту по всьому світу, і де б не жили наші земляки, в якому б куточку планети, щоденно у їхньому серці зоріє стежина до батьківської хати і найзаповітніша мрія – ступити на рідну землю. Розійшлись стежки у світовому вирі, доля простелила кожному свій шлях, та в гніздечко рідне кожна думка лине, на крилах несеться, неначе той птах. Ольга Павлюк, Торонто, Канада.
У 1993 році на клич рідної землі, як лелеки з далеких країв, летіли душею і серцем наші земляки додому. На третій всесвітній з'їзд бріщан прибуло більше як 200 делегатів із 16 країн світу: Сполучених Штатів Америки, Англії, Австралії, Бельгії, Польщі, Чехії, Словаччини, Німеччини, Голландії, Швейцарії, Канади, Росії, Молдови, Литви, Узбекистану та всієї України. Шановне товариство, сьогодні ми зібралися нашою українською брідською родиною, щоб згадати ті хвилюючі хвилини.
Як 20 років назад, так і сьогодні ми запрошуємо отця Ярослава, який молитовно привітав учасників Третього всесвітнього з'їзду брідщан, на цю сцену, щоб благословити наше дійство. Отче, прошу. Голова мирянського руху Сокальсько-Жовківської єпархії, настоятель храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, великий шанувальник рідного слова, історії і культури отець Ярослав Царик.
Воістину, Великою подією був третій з'їзд брідчан. Це направду було і свято поколінь, і свято нашого міста, і свято нашого краю, і свято багатьох людських сердець, що через багато років завіси залізної з усіх кінців до свого славного міста, де народилися брідчани, з'їжджалися вони на з'їзд. Величаво було і прекрасно. І мені Господь так дав, що молодим священником молитовно через це наше запрошення з'їзду на це велике свято був запрошений і сповідник віри, блаженний митрополит Володимир Стернюк. Сьогодні 20 років. І як молитовно тоді Господь дав розпочати це дійство, сьогодні і я від імені священників, що входили тоді у цю групу, яка ініціювала цей з'їзд, сьогодні прошу Господа благословення.
Виробивши спільний проект, узагальнити набутий досвід на чужині, передати істину новим поколінням, допомогти у відбудові прадідівських цінностей, створити українське бачення на роками окупованій землі. І це їм вдалося. Третій всесвітній з'їзд брідчан влітку 1993 року об'єднав всіх наших краян у всьому світі та тріумфально пройшов на рідній землі. Всі ви протягом одного тижня стали очевидцями, творцями спільного титанічного, першого в Україні, енергетика якого вистачить ще не на одне десятиліття, адже Третій всесвітній з'їзд Об'єднав всі континенти, проклав стежки додому, відкрив можливості для всіх і кожного і дав головну настанову: будувати, а не грабувати. Бо лише міцний дім дає всі гарантії бути реалізованою людиною, господарем на рідній землі. Я дякую всім вам за цей великий спільний успіх. І навіть те, що сьогодні, після 20 років непростих випробувань, так гаряче б'ються ваші серця при спогаді та з огляду назад, я знаю твердо одне: дух єднання, творення спільного блага є незнищенний і прекрасний. Я вітаю весь мій брідський народ, вас, друзі, колеги, знайомі, співтворці з цією світлою подією, нашим єднанням, земляки, для блага розквіту, добра та добробуту рідного краю. Вірю, що комітету і всім нам під силу втілити в життя проект четвертого всесвітнього з'їзду брідчан, виробити нові важливі мотивації для цього завдання та згуртувати навколо них наш народ. Нам потрібне здорове громадянське суспільство з його справедливою думкою та вічними цінностями. Ми повинні надати можливості для росту молодої української еліти, поглибити процеси просвіти, розробити шляхи відродження села, підтримати бережливе ставлення до сім'ї, родини, пам'яток давнини, природи, дати працю і навчити берегти своє. Я знаю, що в цьому нам допоможе Господь, наш досвід, наші виправлені помилки, наші бажання та дія. Дорогі мої земляки, краяни, я бажаю вам успішної академії. Хай Господь благословить наші наміри, бажання та діло. Хай процвітає наш брідський край, хай зацвіте наша Україна. З повагою до всіх присутніх, Надія Чернишова-Іщук.
Ми сьогодні згадуємо ту подію 20-річної давності. Тоді я ще роздавала ті запрошення. Я працювала в Бродівській гімназії і так, знаєте, дуже активно долучалася до тієї зустрічі. Я пам'ятаю її, які були хвилювання. Напевно, що, знаєте, коли зустрічаєш найрідніших людей через багато років, майже як зустрічаєш своїх десь членів сім'ї. Я думаю, що це дуже позитивно і дуже правильно. Сьогодні минуло 20 років. Знаєте, що мені жаль? Мені жаль, що багатьох з тих славетних брідчан сьогодні немає в живих серед нас. Це насправді люди, які прославляють своє місто і дуже прославляли своє місто, і дуже його любили.
Мені сьогодні жаль, що наших брідчан у світі десь там далеко стає все більше, що вони покидають наше місто, що вони зараз є в Польщі, Австрії, Португалії, в Німеччині. Вони, на жаль, їдуть. Їдуть з міста, щоб допомогти родині, щоб допомогти дітям. Мама по скайпу стає сьогодні таким побутовим явищем. На жаль, їх чекає там важка праця, їх чекають серйозні проблеми, незнання мови, їх чекає дуже часто нелегальна праця. І тому ми, які зараз тут зібралися, повинні і про це дуже серйозно говорити. Ми чекаємо наших брідчан. Ми не тільки чекаємо їх, ми робимо все для того, щоб вони хотіли приїхати до рідної домівки, до рідного міста, на свою батьківщину. Тому я сьогодні дякую усім організаторам, зичу сили, здоров'я, кріпості до тої боротьби за те, щоб наша держава, щоб наша Україна була сильною, могутньою, щоб наші брідчани поверталися. Ми дуже їх чекаємо і зичимо їм там, вдалечині, зичимо їм кріпості, щоб вони не витирали сліз, щоб вони були твердими і вірили в те, що буде краще на нашій Богом даній землі. Буде щастя, ми будемо щасливі, ми будемо жити в багатій і сильній Україні. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Я хочу подякувати сьогодні організаторам цього свята за те, що вони дали можливість нам усім ще раз відчути цю атмосферу радості від зустрічі з рідними людьми, від зустрічі з рідним краєм, цю атмосферу надії, яка панувала в нас в Бродах 20 років тому саме у ці дні. Дивлюся я на зал, чесно кажучи, трошки прикро, що сьогодні у залі дуже мало молоді, адже саме на них ми покладаємо наші найбільші надії. Адже саме вони, в першу чергу, при підтримці старшого покоління повинні збудувати громадянське суспільство, повинні збудувати таку державу, де кожен з нас буде відчувати себе господарем. І сьогодні, вітаючи вас з цим святом, я хочу побажати вам усім Здійснення наших спільних мрій, мрій наших предків, мрій наших земляків, які з тих чи інших причин жили чи живуть за кордоном, мрії про квітучу, багату українську державу, про квітучу бродівську землю, до якої вони будуть повертатися знов і знов.
Ця подія, яка відбулася на початку 90-х років і дуже стала знаковою для нашого міста. 20 років тому сини і дочки з далекої і близької діаспори прилетіли до батьківських своїх осель, щоб ступити на українську землю, щоб пройтися стежками свого дитинства і юності, щоб відвідати свою рідну школу, щоб побувати на богослужінні у своїй рідній церковці, відвідати батьківську оселю і могили рідних. Сьогодні кожен бродівчанин повинен перейматися долею свого міста, його сьогоденням, його подальшою долею. Нехай добро, щастя, благополуччя завжди, назавжди залишається в Бродах. А вам, шановні, зичу добра, здоров'я, щастя, злагоди вам і вашим родинам.
Цей з'їзд активізував і нас, працівників бібліотеки. Завдяки широкій промоції третього з'їзду брідчан в засобах масової інформації світ почав звертати на нас увагу. Навколо бібліотеки зорганізувались громадські організації і інтелігенція міста. Бібліотекам на рідній землі діаспора почала передавати книги. Як вони нам писали, книги для вжитку загалу української громади. Саме з цієї літератури ми черпали в перші роки незалежності, спрагло черпали ту історичну правду. Ми дізнались про Липинського і Донцова, про Юрія Клена і Олену Телігу, про Уласа Самчука і Романа Купчинського та багатьох-багатьох інших славних синів нашої України. Левову частку діаспорної літератури ми отримали від пана Богдана Кашуби, дивізійника, уродженця села Кадлубиська. Передав він нам і велику підбірку журналів «Визвольний шлях» з 1954 по 94 роки. Діаспорний фонд у нас доповнений книгами Олександри Мудрої, книгами професора Пітсбурзького університету перекладача, лінгвіста, письменника, поета, уродженця села Шнирів Василя Ящуна. В дарунок нам передавали книги Осип Панчишин, Лев Курдидик, Ольга Пал Броуді, пан Преснер з Англії. Передаючи літературу, вони заповідали: «Користайте і розмножуйте матеріал для добра і слави України». В бібліотеці в нас зберігається кожен лист, який ми отримували від діаспори. По сьогодні гордимося фондом діаспорної літератури, рівних якому немає навіть у Львівській обласній бібліотеці. До сих пір в нашу книгозбірню інформаційною вісточкою лине вісник «Свобода», який нам дарує жителька Бронкса, уродженка села Бучина нашого району пані Анна Салєвська, якій цьогоріч у серпні місяці виповнюється 94 роки. Меценатство родини Салєвських, світлої пам'яті пана Ярослава та пані Анни, не закінчується бібліотекою. В свій час, в далекі 90-ті роки, велику допомогу вони надавали відродженню наших церков, зокрема на Старих Бродах, в селищі Підкамінь та у рідному селі Бучина. Тож вітаємо пані Анну з її 90-річчям, зичимо Божої благодаті і довголіття. Сьогодні наша бібліотека є центром культурно-громадського життя Брідщини. У бібліотеці сформований великий краєзнавчо-інформаційний центр «Край», де зібрано безцінні писемні скарби про рідну землю. На фасаді нашої бібліотеки урочисто відкрито пам'ятну дошку, барельєф громадському діячеві у 1909, 12, 41 роках, катехиту жіночої школи, яка містилася у нашій книгозбірні в ці роки, отцеві Адріяну Зафійовському. Бібліотека причащається щороку до пошанування пам'яті полковника, ідеолога УПА, уродженця села Шнирів нашого району Петра Федуна Полтави. Ми пошановуємо велич постаті священника, класика української літератури, уродженця села Бордуляки Тимотея Бордуляка. Традиційно щороку ми віддаємо шану пам'яті діячам Руської трійці Маркіяну Шашкевичу, Якову Головацькому, Івану Вагилевичу. Творчі люди нашого району, наші сучасники, знаходять всіляку підтримку і такий творчий прихисток в нашій бібліотеці, бо саме тут ми дуже часто презентуємо їх твори громаді. Бібліотека сьогодні є центром спільноти у форматі інновацій. Завдяки нашій перемозі у програмі «Бібліоміст» при нашій центральній бібліотеці, в дитячій, бібліотеці селища Підкамінь та Пониковиця діють інформаційні центри, які допомагають нашій громаді виходити у світову мережу інтернет безкоштовно.
Все це розширює наші можливості спілкування з діаспорою в онлайн-режимі, і ми раді зустрічам у стінах нашої бібліотеки. Тож нехай пригортає усіх нас батьківська земля, щоби додати щедрості і сили той вічний дух, що всіх нас окриля, де б не були ми, де б ми не ходили.
Згадуючи події 20-річної давності, я хотів би зупинитися на такому важливому моменті цього заходу, цього з'їзду, як відродження історичної пам'яті. Цей момент, він був надзвичайно важливим, адже він якраз співпадав з тими подіями, з тими роками, коли Україна ставала незалежною і відкривалися забуті, заховані за багатьма замками важливі сторінки нашої національної історії. Саме ця подія, з'їзд брідщан, він став таким поворотним, важливим моментом, який поставив історію нашого краю, брідське краєзнавство на такий значно вищий щабель. Звичайно, говорячи про ці події, ми в першу чергу згадуємо 93-й рік, який є роком виходу у світ журналу нашого літературного краєзнавчого часопису «Брідщина». Цей журнал, він об'єднав брідську інтелігенцію, він об'єднав людей, які жили по різних містах, містечках України, які жили в далекому, близькому зарубіжжі, і сприяв тому, що ці люди давали свої матеріали, і ми читали спомини, читали краєзнавчі історичні розвідки. Цей час, 90-ті роки, 93-й і далі, пізніші роки, це період, коли в нашій районній газеті «Голос Відродження» з'являється численна кількість краєзнавчих матеріалів, історичних матеріалів. Писали їх як краєзнавці, такі фахові краєзнавці, історики. Також писали їх люди, які ділилися своїми споминами, своїми переживаннями з тих далеких, тяжких років, років боротьби і становлення першої української держави ХХ століття, років національно-визвольних змагань 40-х, 50-х років, які ділилися тими спогадами, своїми стражданнями, переживаннями в далеких Сибірах, Казахстанах, а також по далеких еміграціях. На сьогоднішній день ці публікації, ця преса є надзвичайно цінним джерелом для вивчення нашого краю. В цей час, 93-й і пізніші роки, з'являються перші такі публікації про історію сіл і містечок нашого краю. Зокрема, чи не найвідомішою, однією з таких перших ластівок, це була книга Уродженця села Пеняки Осипа Панчишина «Моє село Пеняки». Як при допомозі Ярослава Онищука, тодішнього наукового співробітника Бродівського історико-краєзнавчого музею, ця книга отримала, ну, вийшла в світ і була однією з тих перших краєзнавчих розвідок про населені пункти Брідщини. В цей час до нас потрапляють видані в діаспорі ще в раніші періоди книги «Броди і Брідщина», яка перший том, «Дорогами і стежками Брідщини», автором якої був отець Степан Клепарчук, книга Лідії Лугової та багатьох, багатьох інших наших земляків. Це був дійсно такий великий період відродження національної пам'яті. І таким, можна сказати, великим чи важливим моментом, таким як підсумком проміжним цього стало видання в Бродах другого тому книги «Броди і Брідщина», редактором якого якраз є Богдан Іванович Дробок. В пізніші роки краєзнавство вже набуло такого вищого рівня, ширшого рівня, вірніше, воно стало більш популярним, поширеним, займалися і публікаціями, статтями, і розвідками наші вчителі, краєзнавці, земляки, зокрема, виходять багато, чимало книжок по історії населених пунктів, це і нині покійного Василя Яремчука книжка «Берлин», книжка про Шнирів, книжка про Голосковичі. І тепер ми маємо нові публікації про історію населених пунктів Брідщини. Брідський історико-краєзнавчий музей в цей період, він, скажімо, був в епіцентрі цих подій і зараз, на сьогоднішній час, також продовжуючи цю давню традицію збереження і відновлення нашої пам'яті, у 2006 році була започаткована краєзнавча конференція «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині». Це так символічно сталося, що перший збірник цих матеріалів конференції, він якраз був опублікований у 19-му номері журналу «Брідщина». Далі виходили вже впродовж 6 років, він виходив окремим виданням і також скликає, запрошує до співпраці наших земляків, які проживають в різних містах, в першу чергу брідщан, наших жителів міста Броди, сіл району, брідську інтелігенцію, вчителів, людей, які науковці працюють по різних містах України, інших науковців суміжних областей, сусідніх областей. Також закликають діаспору до співпраці, до процесу відновлення і збереження, фіксації нашої історичної пам'яті і відродження історії нашого краю.
Ріка вийшла з нами, надія на щастя, її погасити нікому не вдасться, бо буря буде на землі, як на морі, не може жить воля, Козацька воля завжди з нами, і вбити волю не дамо. Воля воює із ворогами, тож не хапай вас ніколи в ярмо. Козацька воля завжди з нами, і вбити волю не дамо. Воля воює із ворогами, тож не хапай вас ніколи в ярмо.